Розділ другий. Важке пробудження. Тук-тук-тук. Гійом Блан підскакує на ліжку. Його серце несамовито калатає. Дихання стає уривчастим, нерівним, прискореним. Він витріщається на двері, очікуючи наступного сердитого стукотіння. Слова, пошепки вимовлені за дверима, гучно відлунюють у його вухах. Три дні. Тук-тук-тук. Його плечі опускаються. Ні, цього разу за дверима нікого немає. Шум лунає ближче. Гійом перевертається набік і зазирає у вікно над ліжком. Небо осяяне першими сонячними променями. З шостого поверху видно дахи інших будинків, що простираються нижче, блискучі візерунки з шиферу і скла, вигадливу мозаїку бань і веж, а ось і винуватець, красивий блакитно-жовтий дятел, що вмостився на віконній рамі. Він пильно дивиться на деревину, немов би згадуючи, що треба робити далі. Тук-тук-тук. Ще рано. Зовсім рано для хороших новин. Хвиля адреналіну спадає, і Гійом звертає увагу на пульсацію у скронях. Він скочується з ліжка, помічає склянку каламутної води на підлозі і жадібно випиває її, протирає чоло брудною долонею. У цьому океані болю можна потонути. Посеред маленької кімнати лежить порожня пляшка з-під вина. Гійом поцупив її з буфета мадам Кіляс, коли забрів до кухні минулої ночі. Пляшка була вкрита пилом і давно валялася там, бо не годилася навіть для приготування півня у винному соусі. Та Гійом був надто п'яний, аби перейматися такими дрібницями. Тук-тук-тук. Таке враження, ніби цей дятел усівся на кінчику його носа і б'є маленьким гострим дзьобом межи очі. Мені завжди не щастить, розмірковує Гійом. Невідомо, що забув цей птах на брудних провулках Монмартру. Він мав би вільно літати зі своїми братами та сестрами в Булонському лісі і весело стукотіти по стовбурах дерев, замість того, щоб атакувати віконну раму у студії Гійома. Та дятел навідався сюди. Тук-тук-тук. Голова дятла рухається на шаленій швидкості, а потім завмирає. Цікаво, про що він думає у такій миті споглядальної тиші, замислюється Гійом. Може, він запитує себе, хто я такий? Невже моє призначення довбати по дереву? Невже я просто птах? Боже збав. Три дні. Гійом видає ледь чутний стогін. У його очах танцюють маленькі блискавки. Чоловік прокручує у пам'яті події минулого вечора. Він блукав Монмартром, відчайдушно намагаючись забути про свої проблеми. Аж раптом побачив Еміля Братая, який самотньо сидів у барі в кінці вулиці. Братай – відомий арт-дилер, який проводить більшу частину свого часу в кав'ярні Клозері де Ліла. Клозері де Ліла в перекладі з французької «хутірець у бузкових кущах». Кав'ярня на Монмартрі – популярне місце зустрічі паризької богеми.
теревенячи з колекціонерами й митцями, укладаючи угоди, отримуючи величезні комісійні за кожну продану картину. На Монмартрі йому вже нічого ловити. Всі художники, чиї роботи прикрашають стіни його розкішної галереї на бульварі Распай, покинули цей квартал, перебравшись до квітучих бульварів Монпарнасу, де можна знайти краще вино, товстіших устриць і вродливіших жінок. Гійом розчахнув двері й усівся поряд із Братаєм. Алкоголь повільно тече в його венах, скільки ж вони випили? Коли три чи чотири карафи спорожніли, Еміль Братай зробив трагічне зізнання. Він прийшов на Монмартр, аби розповісти Терезі про своє кохання, але вона дала йому від коша, тому він і топив свої печалі у вині. Тереза повія, яка працює на розі вулиці Абатиста вулиці Равіньян, поблизу клубу «Білий кіт». Гійом знав її особисто, хоча не мав жодного уявлення про її професійні здібності. Ця жінка часто позувала йому, та й годі. Захмелілий, він прикрасив реальність, назвавши поверхневе знайомство відданою дружбою, а потім запропонував Братаю виступити посередником. Розчулений ардилер почав роняти п'яні сльози і запитав, як я можу віддячити тобі? Гійом почесав підборіддя. Ти, певно, знаєш багатих американців, які люблять мистецтво, відказав він. Братай залився сміхом. Отже, вони уклали угоду. Гійом поговорить із Терезою, а Братай допоможе йому зв'язатися із заможними американцями. А раптом щось вийде, хто зна. Дива трапляються. Той налиганий козел Сутін, Хайм Сутін, відомий французький художник першої половини ХХ століття, переконав одного американського лікаря купити всі його кляті картини. Гійом підняв свій келих і приязно кивнув ардилеру, хоча цей чоловік не викликав у нього особливої симпатії. З кожним ковтком вина перспективи ставали дедалі більш чіткими й заманливими, розбурхана уява малювала майбутню славу й казкові багатства. Він не пам'ятає, як доплентався додому. Його ейфорія тривала недовго. Знайомий голос прошепотів за дверима. Три дні. Сьогодні третій день.